Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно вісімсот вісімнадцять тисяч сімсот сорок особин за добу, одна тисяча п'ятсот вісімдесят, танків дев'ять тисяч вісімсот одинадцять одиниць за добу, вісім бойових броньованих машин двадцять тисяч чотириста дванадцять одиниць за добу, вісімнадцять, артилерійських систем двадцять дві тисячі п'ятдесят п'ять одиниць за добу, п'ятнадцять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті шістдесят дві одиниці, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сорок шість одиниць, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста тридцять одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять дві тисячі шістсот п'ятнадцять одиниць за добу, тридцять шість, крилатих ракет три тисячі п'ятдесят одна одиниця за добу, дві, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять чотири тисячі чотириста одна одиниця за добу, сімдесят шість, спеціальної техніки три тисячі сімсот одиниць за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!